Так, сьогодні перша рибалка на карася. Сьогодні будемо ловити насадка мотиль, оснастка донка. В чому полягає наша донка? Груз, ось, і два відвідних поводочки. От таких два поводочки. Один і другий. Все, два поводочки на відстані десь приблизно, ну, сантиметрів 30-35. І від дна також сантиметрів 5. Від дна десь буде. Все, 20 грам вантаж, волосок, поводок 0,14 і гачок. Гачок отакий, прикольний, жовтий, тоненький, кований. Фірми не скажу, не пам'ятаю. Так, насаджую 3-4 мотильки на гачок. Раз. І у воду. Все, розпочинаємо рибалку. Два спінінги я вже закинув. І будемо чекати карася. Нарешті вдалося вийти на рибалку, моросить дощ. Це якраз така рибна погода. Зараз 3 години дня, думаю, вечірній кльов буде. Перша покльовочка. Є карасик. Ого, який крупний. О, ляпацончик. Такий півлодошки. Перший карась цього року. Маленький. От такий карасик. Ну це вже карась. Так, наберу відро води. Ох, тут глиб високо. Так, і пустимо нашого першого карасика. Так, десь він там ганяє у відеречку. Перший карась є, будуть, значить, іще. Так, от такими пучечками на карася. Ось мої два спінінги. І будемо чекати покльовочку. Так, є покльовочка. Так, сподіваюся, я її показав.
Карасик. Так, хорошенький. Хорошенький карасик. Так. Покльовочка була, щось підсік, але чи щось є?
То дідько я знаю.
Да, то ще не знаю. Зараз де видно. То тільки перезакинув. Ну, щось так спінінг як вигинається. Хорошеньке щось. Треба підірвати з трави, головне. Щось така була подача, як спочатку щось є, а потім вже. Ну, карась цей раз щось має бути крупніше.
Ну да.
А, трави дивіться, яка купа. От тобі і крупніше.
Нема.
Ні, ще щось дьоргається.
Зійшов. Ні, щось є ще.
Але не сказав би я, що набагато крупніше. Щось зовсім не крупне. Ну, трави купа.
Дрібненьке.
О, два дуплетом.
Ага, диви.
<laughs> Два карася. Ай, клас. Трава і два карася дуплетом. От тобі й дуплетик.
Інтересно. Хе.
От таких два карася. Дуплетиком.
Чітко, гарно воно.
От таких два караска. От тобі й дуплет. Але такий жирненький. Хороший жарити якраз.
Добре, синок, давай, удачі тобі.
Все добре. Трохи посижу ще якийсь півчасика. От так покльовочка і два карасики є. Клас. Хорошо, закинув. І будемо чекати ще дуплетик. Хоч карась не крупний, зато клює по два. А я думав, що це якийсь хорошенький карась уже, а тут просто два. Маленьких, приємно, все рівно, що прокльовується. Хоч і погода така, дощ спускається все більше і більший. І знімати далі вже буде, мабуть, неможливо. Якраз бачимо, хитаються прищепки, тільки закинув. І вже бачу зразу, щось там є, щось цікавиться нашим мотильком. Така покльовочка тільки що була, і я її просто не встиг засняти. Так смикануло, на все натягнуло. Я доки камеру включив, а на жаль, не встиг. Ну, сподіваюсь, ще клюне раз так. Дуже класно клюнуло. Рідко так клює весною, а це просто шикарно клюнуло. І перестало.
Так, знову якась покльовочка є. Щось так захитало. Оп-оп, давай. Покльовки є. Не скажеш, що не клює. Я прийшов буквально хвилин 20, як я вже рибачу. І клює зараз на оба спінінга. І на ту, і на ту клює. На яку перший смикне. Оп-оп-оп, потягнув, хорошо потягнув. І, можливо, щось навіть й непогане. Так. Але зараз трава, травичка, і воно дуже заводить в траву. Ну, цей раз щось борішкається так серйозно. Щось я вам скажу. Можливо, і не зовсім маленьке, але з трави дуже тяжко витягувати. Витягуєш, витягуєш його з трави. Доки підняв, він обривається. Вже було кілька сходів. Зараз прищепочку заберемо. Я сьогодні без колокольчиків, просто на прищепочку. І тут такий берег обривистий, дуже великий обрив. Я навіть взяв і подсака. Щось іде, карасик іде. Ну, цей вже трошки кращий. Але дивіться, скільки трави ще тягне за собою. Гарний карась такий, непоганий. Але ми бачимо, що й траву за собою також тягне. От. Трава. Ну, принаймні радує, що клює непогано. Так. Того витягнув і знову, і знову покльовки одна за одною, бачите? Одного спінінга витягнув, ще рибу не відчепив, зразу клюнув на другого. І також щось є. Щось є. Зараз ми дотягнемо, будемо бачити, що. Ай, така. Щось веде в сторону. Ну, хорошо. Добре, що він сплив. Коли карась спливає до гори, але дивіться, так потягнуло в бік, що я навіть не знаю. Ну, класно потягнув. Іди сюди. О. Десь тягне дуже в бік. Ого. Заводить в сторону, це, певно, карась крупніший, 100%. Да, хороший карась. Зараз ми його введемо у воду, от бачите. Хороший карасик. Прийдеться брати легенько з подсаком. І вже зачепив за якогось патика. Дивіться, хорошенький карасик. Зараз ми його візьмемо з подсаком, тому що, щоб не обірвався. О, цей карась вже буде покрупніший. Але знову ж таки дуплет. Один карась на одному спінінгу, ось, а другий в подсаку. Дивіться. От тобі карасі дуплетом. Два спінінги, два карасі. Класно.
Цей доволі вже такий хороший екземплярчик. Цей меншенький. Не думайте, що він набагато менший. Це лодончастий карась. Карасик на лодоньку. Ось, на лодоньку карась. Той, звичайно, крупніший. Якщо поставити рядом, то він дуже малий проти нього. Так, класно. Я думав, буде дощ, риби не буде. Але подивіться, яка краса тут біля ставка. Парк. Зазеленіло все. На ставку йде дощ. Ну, дуже класно. Рибаки розійшлися, тому що почався дощ. Всі десь порозбігалися, порозходились. Так як я живу тут недалеко, до хати мені тут йти 2 хвилини. О, є покльовочка. Бачите, смикає помаленьку, помаленьку. І що цікаво, на оба спінінги смикає. Смик там, смик там. Який же ж буде перший? Ставимо ставки. Коричнева прищепка чи синя? Так, синю вже добре смикає. Вже можна було й підсікти. Я щось не повірив. Да, можна було вже й підсікти. Так, ну продовжуємо наблюдати, що ж відбувається. Так, синя бере. Клює краще. Бачите, як класно клює. Дьоргає собі. Хочеться так, щоб потягнуло. Але ще, видно, карась не такий сильно активний, щоб давати такі натяжки. Хоча сьогодні вже були натяжки. Вже було й таке, що дьоргало сильно. Ну давай, друже, не покидай нашу увагу. Так, знову покльовка. О, хорошо потягнув. Хорошо потягнув. Так, покльовка, ох, на другого спінінга дуже класно клюнуло. Ви бачите, як клює, який кльов. Я того ще не витягнув, на цього просто опустило. І я його тягну, бо я відчуваю, що тут риба крупніша. Якась покльовка була така і активніша. І, можливо, риба крупніша.
Зараз ми його легесенько, легенько з трави, тому що в траву зачіплюється, просто заводить в траву і буває сходить. Покльовки були класні. Що на один спінінг, що на другий. Просто безподобні. Я таки дочекався цієї подачі. Так, тут щось є, однозначно. Карасик. Так, хорошенький. Хорошенький карасик. Хоп, от такий, як бачимо. Карась. Ну і трава на грузику. Оце карась хороший. Хорошенький. Такий товстенький. Так, але поки цей спінінг був у воді, таке відчуття, що вже щось зійшло. Тут спочатку щось і було. Но. Да, шкода. Шкода, тут холостий. Об'їло мотилька і нічого мені не лишило. Тільки закинув, сів і вже знов смикнуло. Знов вже щось там цікавиться моїм мотильом. Дивіться, знов покльовка. Щось дьорнуло вже два рази. Дощик посилюється, але на ставку, дивіться, багато живності. Лебіді, качки, все літає, все шумить. Клас. Нарешті прийшла весна і ми вже ловимо рибу. Так, що лебіді витворяють в мене на поплавках, подивіться. Тільки дупи торчать. Вон. Ось тут знаходяться мої спінінги і зразу отут лебіді підпливли і достають, мабуть, хочуть з'їсти мій мотиль. Не бояться зовсім людей. Що витворяють? Так. А зараз подивимося, що ми сьогодні наловили. Ну, більше десятка карасків піймали. Карасик різний, отакий, був і більший, хороший такий карась. Були і менші карасики. Но клюнула навіть невеличка плотвічка, отака, я її забрав, тому що вона дуже заглотнула. Вона все рівно помре. Карасиків наловили. Зараз вечором пожарим і буде вечеря.
Дощ так і не вщух, весь час іде дощ, я вже мокрий. Тут стояти, де я стояв, вже все мокре. Ось дивіться, налило. Вже невеличка калюшка навіть є. Спінінги зібрав. Зараз застібну чехол, рюкзак на спину і додому. Дякую, друзі, всім за перегляд. Гарний був ставок, гарна рибалка. Було багато покльовок, багато було сходів. Чому сходи були? В основному в тому, що ставок заростає у нас кожний рік травою, кропивкою. Зараз вона вже піднялася сантиметрів на 60 від дна. І тому, коли є покльовка, ти підсікаєш, риба заводить в траву і обривається. Якщо погано зачепилася, вона обривається. Тому дуже було багато сходів. Але були й прикольні, класні покльовки. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Сподобались покльовки, які вдалося зазняти. Ну що ж, всім мирного неба над головою. Думаю, рибалки ще будуть. Це тільки початок сезону. Всім пока!